Команда аварія з Рівного. Друзі, а гуляючи по рівному можна побачити і таке. добрий вечір! Добрий вечір, жителі! Банжух, приєжі! Шановні гості, шановні гості! гуляючи по місту, не проходьте повз талановитих музикантів, калюня жгі. Я буду довго сипати пісок, з водою я його розколочу, якби прораб не був такий дебіл, туди я ще додав би цемент. Да, пацани, давайте підтримаємо лауреата університетської осені 2010. Володаря червоного диплому юрфака університету імені Івана Франка Калюня, давай. Якось ненацька його на свято запросили. Ще не всіх зняти пальто одразу вже налили. Спочатку самогонку, потім пиво, а потім ще коняк. І без шампанського ніяк. камікадзе, камікадзе на Нащо ж було пити вино? Камікадзе, камікадзе, треба ж було їсти. Друзі! Друзі, коли калюня грає в біляр, то даже лузи зжимаються від страха. А коли він довго грає на гітарі, то вона зжимається в балалайку. Акорд, калюня, акорд. Був звичайний такий лагідний вечір. Я стояв собі, курив на морозі. Тут я бачу суне прямо на мене. Може, й дівчинка, а може, й бульдозер. До речі, шановні, пісня про культуристку вона пройшлася під ногами, тряслася земля, і розбігалися всі люди й коти. Але по справжньому злякався, як попадуть, що від неї розбігаються районні мінти. Без И шо? Ну ничего, через пять минут десять. Пацаны! Пацаны! Ха. Пока пацаны побегли за спонсором, я хочу ему подяковать. Спонсор нашего концерта – Бартвишок Три Семерочки. Бартвишок Три Семерочки всем тем, кому есть 21. Калюня, поїхали! Ти ходиш кожен день по ресторанах, шукаєш свого принця на коні. Для кожного мужчини ти старанно готова танцювати на столі. Тобі вже сорок, ти пізно роздуприлась, Кальє розбудувала, а життя накрилось. Тобі вже сорок по ресторанам ходиш і замуж кожного з нього просиш. Ну, друзі, ну не проходим, міма, ну. Ми будемо працювати на замовлення. І в нас є перше смс. Пише нам трирічна дівчинка-марічка. Кирити, сисити, нини написала нам Марічка. І ми виконуємо її замовлення, клян. З днем народження, Марічка. Сонце заходить. А скоро, значить, прийде вся рідня. Подарки подарують, подарки подарую і я. Ось тобі зорі, ось тобі квіт. Гей, барі, гей, барі. ось шоколадка, шампанського лідер. О, oh -oh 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 -oh. потім ми двоє піднімемося нагору, хує, yeah. буду я ніжним, буду три рази, тебе радую, я в день народження. Друзья, друзья, мы тут все время выступаем, а даже не познакомились. На самом деле мы представители Greenpeace. И наступная композиция для вас. Дякую. А лишь это не конец. Девчонки! Да. Пацаны! Пацаны! Девчонки! Де ти їх тут бачиш, Роман? Коля давай. Там, де гори, й полонини, і де працюють, і вивозять ліс кудись. І котеджі там будують, і дороги асфальтують, сосни де були колись. І на Півкарпат розбудували гади Буковель, Буковель. і. На Карпат, тепер нема ні лісу, ні земель. ла лай ла ла